З нами народний депутат України з депутатського об'єднання «Суверенна європейська Україна», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики Віктор Тимошенко. Добрий вечір, пане Вікторе.
Добрий вечір.
От давайте все ж таки від ось цих новин підемо. Як ви для себе прочитали вчорашню зустріч, не переговори, а саме зустріч за участю всім відомих персон?
А давайте проаналізуємо, хто зустрічався. Наприклад, Медведчук – це кум Путіна, він же є представник Кремля в Україні. Царьов – сепаратист. Луганська Народна Республіка, Донецька Народна Республіка – дві терористичні організації, створених в Кремлі. Ну і для інтер'єру Кучма. Ну, як для мене для інтер'єру, тому що я не замітив, що він там вів якусь там позицію, якийсь діалог. Тому такі перемовини можна було б провести і, наприклад, у адміністрації президента. Медведчук уособлює в собі, я так розумію, Путіна в Україні, прийшов би, сів би і вів би перемовини. Це те самісіньке, що вони провели в Донецьку. Те перемир'я, як ми бачимо, воно порушене, збитий гелікоптер, обстріляні наші блокпости, загинули знову солдати. Тому ми повинні для себе зрозуміти, що робиться. І я особисто розумію, що це йде війна з Росією. Цілі та завдання Путіна не змінилися. Сьогодні це однозначно, він не бачить Україну ні в Євросоюзі, ні в НАТО, ні з реформами. Він її бачить стоячою на колінах перед Кремлем, котра буде залежною від клептократичної влади Росії і економічно, і політично. Тому, відходячи від цього, я думаю, що Петру Порошенку потрібно перестати загравати з цими всіми чинушами, їхати в Європу і з ними конкретно і серйозно говорити, що якщо ви, хлопці, бачите, що ми повинні зупинити диктатора з Росії, то давайте ми разом сьогодні продумаємо план, як ми це будемо робити. Якщо ми разом, то ми повинні його зупиняти разом. І морально, і матеріально. Не повинні гинути наші вояки кожен день, як це було сьогодні, як це було раніше. Якщо Європа не пропонує конкретної допомоги, це чи і гроші, і обучати наших вояків на своїх базах військових, і найсучасніша зброя натовська, і обладнання, то нема про що говорити. Тоді ми повинні сісти за стіл з диктатором і узгоджувати його умови.
Інакше ми будемо втрачати наших солдатів кожен день. За яку ціль – невідомо.
Не тільки солдатів, а й мирне населення страждає, і гинуть і діти вже.
І мирне населення, я з вами згодний.
І ми змушені говорити, розповідати такі сумні історії, такі повідомлення, що гинуть мирні мешканці, які зброю в руках не тримають, але...
І сьогодні ми бачимо, що він хоче все-таки досягти мети в Криму своєї. Грошей, як ми бачимо, для кримчан його немає. Ну, взагалі його для всієї Росії немає грошей. Хто по Росії їздив, той бачив, як вони там, в якому стані вони там живуть. От, тому, розмовляючи сьогодні з кримчанами, я почув таку річ, для них важливо дуже, що да, у нас сьогодні погано, да, у нас немає ні туристів, да, у нас все подорожчало кратно, але хвалить Бога, що у нас немає війни. Ми дякуємо за це от Росії. Тому, бачите, він свою мету досягає, роздмухуючи цю війну на Донбасі.
Ну, а з економічної точки зору, зараз яких наслідків очікувати, ну, окремо, можливо, східний регіон, так, і Україна в цілому?
Ви зрозумієте, що для держави ті кредити, котрі нам дають, наприклад, там різні фінансові інституції, вони не важливі. Це підтримка бюджету, це підтримка тої економіки, котра сьогодні десь просіла. От для держави дуже важливий інвестклімат. Інвестклімат сьогодні в державі Україна непривабливий. Ніхто ніколи в війну не вкладає гроші. Тому ми повинні, хоч би на цій території, котра є сьогодні, от, створити привабливий інвестклімат. Для цього ми повинні знищити, просто знищити ГУБОПи, ГУБЕПи, управління К, податкові міліції, створити одну фінансову службу, котра буде займатися економікою. От, а цих всіх мародьорів при владі потрібно якомога швидше знищувати. Хоч на цій території, котра сьогодні без війни, у нас буде більш-менш позитивна ситуація в бізнесі, і тільки тоді підуть інвестиції, і тоді буде налагоджуватися економіка.
Реформа в податковій галузі, в податковій царині, реформування Міністерства доходів і зборів, створення служби фінансових розслідувань. Так, зараз це якісь плоди як швидко принесе?
Ну, я не замітив особисто, щоб там десь хтось щось створив чи реформував. Там було Міністерство доходів і зборів, сьогодні воно має трохи іншу назву, але залишилась та сама структура, от, котра працює в тому ж напрямку. Як для мене і в багатьох державах Європи, то я бачу це, наприклад, не дублюючий Міністерство фінансів орган, а це два департаменти Міністерства фінансів, наприклад, як в Польщі, от, податкова та митниця. І тому що Міністерство фінансів відповідає за доходи, от, і розходи, і видатки, тому і вони повинні контролювати цю систему.
Ну, а якщо вже реформували на фіскальну службу, пригадую, як часів Клименка в Міністерстві доходів і зборів, він теж говорив про те, що податкова має стати сервісною службою, так? Єдине вікно, про нього багато говорять, спрощення оподаткування, приведення у відповідність до європейських стандартів нашого законодавства. Ну, а так чи інакше, щось не спостерігається того, щоб люди масово бігли реєструвати малий середній бізнес.
Проблема – це корупція, котра все ж таки після цих хазяїв, і в тому числі Клименка, вона не зупинилася. От ось сьогодні основне завдання – просто познищувати ці підрозділи, от котрих толку ніякого, вони тільки грабують бізнес, от знищують малий та середній бізнес своїми поборами. І я переконаний, що їх не буде, то ніхто й не замітить, що їх немає. Ну, навпаки, тільки задихає вільно бізнес. Давайте вернемося, наприклад, в 2004 рік. Да? Коли прийшов тоді Ющенко до влади, зібралися демократи, і вони заборонили всім свої вонючі лапи пхати в бізнес, всім силовикам. І тоді, якщо прийшов десь хтось на перевірку позачергову, то підприємець міг взяти лозину і гнати його лозиною в плечі з підприємства. Економіка більш-менш задихалась, появилися зайві кошти, і ми мали в 2008, 2007 роках практично інвестиційний бум. Ви це пам'ятаєте.
Ну, звичайно, там і притік грошей, і відкриття нових робочих місць.
І ви це пам'ятаєте. Тому, що грошова маса була набагато більшою, чим була пропозиція на ринку різних економічних там продуктів. Тому ми сьогодні повинні якомога швидше знищити цю корупційну складову в усіх цих підрозділах, і лише потім підуть гроші в Україну. Ну і основне, звісно, це закінчити цю війну на Донбасі, тому що в таку ситуацію ніхто фінанси вкладувати не буде.
Податковий майдан був, так? І кажуть, що, мовляв, у нас вже було 3 майдани, і от один з них це був податковий майдан, коли туди в намет приходив Янукович з Азаровим, так, щось там намагалися розмовляти з підприємцями, але масової підтримки він так і не отримав, тому що, ну, хто, пригадаємо, казали, що хто там торгівці, таксисти, так? І кожен переслідував свою якусь власну мету. Але загальноукраїнським податковий майдан не став.
Ну, ви знаєте, яка тоді була влада, як вона тримала кріпко за горлянку всіх бажаючих проти неї виступати. Тому дуже важко сьогодні робити якийсь аналіз після того податкового майдану. От, але ж ми з вами повинні сьогодні все ж таки прийти до того, що ми повинні мати таку податкову систему, котра дозволить інвесторам сьогодні йти в нашу ризикову зону. Бо, наприклад, якщо у нас тут рівні умови, як, наприклад, в Германії, в Італії чи в цивілізованих країнах, то до нас інвестор не піде, бо в нас буде рівна умова, але ж у нас все ж таки зона ризикова. Ми знаємо, що тут можна і втратити, і не знайти.
Та ще й до воєнних дій можна було втратити, коли там ще й спокійно було на Донбасі.
Однозначно, бо однозначно для інвестора не зрозуміло, як працюють наші суди. А ви знаєте, вони як працюють, що якщо хто дав, то і переміг. Дали однаково, судить по закону. От це ми повинні це все ж таки випалювати прямо на корені, інакше змін ніяких не буде. Інвестор, коли буде йти, він повинен розуміти, яка буде судова система. Коли він вложить ці кошти, які в його, якщо буде якісь спірне питання, як він буде ці кошти повертати.
Тобто гарантії.
Гарантії, однозначно. Тому сьогодні саме-саме важливе – це знищення тих корупційних схем, котрі працювали при Януковичі. А вони тоді набрали такого розмаху, ми знаємо, що вже практично бізнес зникав не там десятками, а сотнями і упаковками.
Ну а зараз ви кажете, що залишилися ті самі схеми, ті самі механізми цих оборудок. Наскільки відповідає взагалі дійсності той шквал, наприклад, наших глядачів, які дописують про те, що так само приходять, вимагають 2/3 бізнесу, або ж з половини, або ж встановлюють певну мзду, наприклад, з того чи іншого виду бізнесу, от ти повинен занести стільки, а за той об'єкт ще й стільки повинен занести.
Ну, сьогодні я не чув, щоб десь хтось когось забирав бізнес, бо я думаю, що сьогодні можуть і голову відірвати за це. От, але створюють такі передумови, коли ти сам маєш прибігти в певну організацію і сам особисто їм запропонувати якісь кошти, інакше в тебе бізнес не буде рухатися, а буде рухатися той твій конкурент, котрий забіг раніше і щось комусь запропонував. От тому я і перед цим же сказав, що потрібно ці всі організації, їх потрібно знищувати. І повинна одна бути фінансова, котра з певним набором правил. Якщо він має зайти раз на рік на перевірку, то вже два рази на рік він туди заходить, права не має. Але якщо він зайшов вже другий раз, то ті, хто перевіряв перший раз, повинні сидіти в тюрмі за те, що вони виписали акт неправдоподобний. Ну і таке інше. Це вже технічні моменти цього питання. От сьогодні дуже, дуже важливо, то, що ми говорили, це все ж таки та корупція, котра продовжується. І шкода мені, ми підтримали уряд Арсенія Яценюка, да? Я входжу в більшість. От, але, як для мене, я рахую, що він популіст, і чим швидше ми його поженемо з цієї посади, тим менше наслідки буде мати наша економіка.
А хто має вийти з ініціативою, наприклад, позбавлення от тих всіх органів, про які ви говорили? Це знову ж таки Президент?
Ну,
Чи це має бути Павло Шеремета, наприклад, вийти сказати, чи хто?
Ні, був, наприклад, віце-прем'єр по силовим структурам. От. І коли він йшов на цю посаду, 3 місяці тому він приходив на групу «Суверенна європейська Україна», от, де на групі наші депутати йому задали конкретне запитання. Коли будуть знищені ці узаконені державою корупційні організації, котрі знищують наш бізнес. Він сказав, що напрацьовується законопроект, і в найближчому майбутньому ми об'єднаємо в один підрозділ з певними повноваженнями, от, а всі інші будуть знищені. Ну, на сьогоднішній день і ВІЗ ще й досі там. Тому ми на групі «Суверенна європейська Україна» це питання обговорювали, воно мало дуже жваву дискусію. І я переконаний, що ми подамо свій законопроект, якщо вони не спішать, а ми просто ж, як більшість, ми повинні підтримувати уряд, ну, що ми ж все-таки призначили цей уряд. От. Ми подамо свій законопроект і будемо наполягати на тому, щоб його прийняли якомога швидше. От, дійсно відбулася реформа от цих силових блоків.
А як швидко це може відбутися, коли вже у всіх, як кажуть, чемоданне настроєння і всі говорять про перевибори Верховної Ради, то, можливо, цим складом і не встигнете, тому що, знову ж таки, десь хтось саботуватиме, десь не вистачить голосів, і потім вже наступне скликання. А яким воно буде, то це вже можна тільки собі уявити.
А про які перевибори ви говорите? Я щось не можу зрозуміти. Всі говорять про якісь перевибори. Давайте ми вернемося до сьогоднішнього дня, то, що ми сьогодні бачили, що твориться в державі. Діти ночують в підвалах, держава на Донбасі практично не може забезпечити свого функціонування. Ми побіжимо одне одного працевлаштовувати на округи. Я переконаний, що це нелогічно і нереально. Друге, у нас у військових сьогодні немає ні бронежилетів, вони сплять без палаток в болоті, а ми потратимо 2 мільярди на перевибори. Теж нелогічно. От, тому, як на мене, то перевибори, якщо й можливі, то через 1,5 року разом із виборами місцевого самоврядування.
Місцевими. Угу.
От, ми повинні прийняти там низку законів. Це і зміни в Конституцію, це і як буде далі жити місцеве самоврядування. От я зустрічався в Смілянському районі, звідки я депутат, в Кам'янському районі.
Це Черкащина.
Зараз буду в Черкаському районі зустрічатися з головами сільських рад. Питань по горло, де вони, маючи свою землю, де вони, маючи свій ресурс, не можуть ним розпоряджатися, тому що немає законодавства. От я зараз буду вносити поправки, на групі будемо відпрацьовувати всі поправки в закони і будемо пропонувати в закон урядовий, котрий буде по місцевому самоврядуванню, от вносить Зміни для того, щоб вони на землі нарешті змогли самі хазяїнувати. Що господарять вони не можуть, бо там дуже багато посередників між самоврядуванням місцевим і державою. Ці посередники – це державні чиновники, котрі різні провіряючі організації, різні ліцензуючі, ну, і таке інше.
Добре вмостилися собі там.
Їх дуже багато. От якщо ми цю ланку знищимо, тоді я переконаний, що от самоврядування заживе і буде набагато легше от їм жити і працювати. Поки ми цього не приймемо, я переконаний, що на перевибори ми не підемо. І опять же, новий закон про вибори. Ну, наша група запропонувала 300 депутатів і всі за мажоритарною основою. Всі йдуть на мажоритарні округи. От кого висуває партія. Перемогли, зібралися в Верховній Раді, зібралися в ту фракцію, яка партія кого видвигала. Ну, я думаю, що
Те, що ви говорите про налагодження місцевого самоврядування, це, мабуть, варто розглядати в контексті цієї задекларованої програми децентралізації.
да, президент задекларував, зараз, наскільки я знаю, уряд працює над законопроектом, де повноваження перейдуть до рад районних, обласних, де рада, обравшись на певній території, формує виконком, не обласна адміністрація призначена з тими всіми хабарниками, здирниками, а обрані депутати, котрим довірили люди, формують виконком і господарюють на своїй землі.
І в який спосіб ви бачите втілення цього проєкту децентралізації? Що це має бути? Тому що, кажуть, перш за все, це залишати зароблені гроші.
Це певна сума коштів, котра залишається від податку на прибуток, від ПДВ. От, це певні повноваження, котрі сьогодні має центр, вони будуть на місці. Я рахую, що треба максимально все передати, ну, окрім певних відрахувань, да, на армію, на міліцію і таке інше. От, максимально передати все місцевим громадам, от, щоб там, де вони живуть, там вони господарювали. Це муніципальна міліція, ну і таке інше. Це дуже великий набір тих повноважень, котрі повинні бути сьогодні у місцевого самоврядування, от щоб не було питань таких, як сьогодні виникають на Донбасі.
Коли, на вашу думку, припиняться ці всі розмови про дострокові вибори до парламенту? Тому що бачимо, що влаштовуються флешмоби, влаштовуються якісь піар-акції, збираються люди, хто з мітлою, хто з фотографіями.
Послухайте, про це сьогодні говорять журналісти, політтехнологи, технологи, всякі різні, ну, ті, хто на цьому заробляє кошти. Сьогодні ніхто це питання вже не педалює майже. Всі чітко зрозуміли, в яку ми ситуацію потрапили. Провівши ці вибори дострокові, ми автоматом відрізаємо Крим. Як ми получимо представництво Криму у Верховній Раді? Ми сьогодні, не навівши порядок,
А за півтора роки можна його повернути?
послухайте, ми повинні якийсь статус цьому надати. Ми не можемо сьогодні махнути і забути. От сьогодні вже завжди всі замовчують зовсім про Крим. Вже сьогодні ніхто не говорить про Крим.
Він що, вже не наша територія?
Якось і змирились, так?
Забули вже, вже там іде війна, Путін там колоту роздмухує ситуацію, шле туди терористів щодня, от, нарощує їх там навіщось, от на Донбасі, да? І вже всі замовчали про Крим. Все, от ми зараз там десь пробуємо за мир. Потім з Донбасом що буде? Як буде з Донбасом? А потім, дивіться, всі підуть на округи там боротися за мандати. Да? Сьогодні півдержави бігає зі зброєю. Ви вдумайтеся, сьогодні вирішують ці маленькі питання і там які скандали. А як підуть за мандатами? Це війна на всій Україні почнеться. Тому тут потрібно дуже хорошо подумати перед тим, як приймати якесь рішення.
Ну що ж, думайте, і депутати, і журналісти, і всі інші, хто мав би справді якимось чином впливати на цю ситуацію. Я вам дуже вдячний. Нагадаю, що Віктор Тимошенко, народний депутат України, Суверенна європейська Україна, заступник голови комітету з питань податкової та митної політики, був з нами у підсумковому проєкті «День».
Дякую вам. Дякую. Дай Бог здоров'я.
Дякую вам.